І до спортивних новин. Такого у Чернівцях ще не було. У місті бігуни долали дистанцію в двадцять один кілометр. Такий масовий біг відбувся у рамках спортивного заходу «CrossHill дві тисячі п'ятнадцять». З учасниками та організаторами події спілкувався Олександр Докіїв.
Більше чотирьохсот бігунів взяли участь у «Кросхілі дві тисячі п'ятнадцять» масовому забігу у Чернівцях. Більша частина учасників приїжджі, серед них і киянин Іван. Він біжить дистанцію двадцять один кілометр. Спортсмен приїхав до нашого міста з командою, аби підтримати організаторів.
Люди-бегуны должны друг друга увидеть, познакомиться, выйти из интернета и своих тренировок и познакомиться друг с другом, а другие люди должны увидеть, как это классно бегать.
У спортивному заході взяли участь і досвідчені бігуни, як от Катерина. Учасниця кросхілу вже бігала в Парижі, Ніці, Стамбулі, Ризі та інших містах. До Чернівців приїхала познайомитися з новими людьми.
А в Україні я мало бігала, і я вирішила надолужувати цей недолік. Це найкращий спосіб пізнати місто, побігати по ньому. Я завжди так роблю.
А от що спонукало стати учасницею багатьох марафонів у різних містах світу Катерину?
Як будь-яку дівчину мене спонукало, бо я набрала вагу і хотіла похудіти.
Крім півмарафону були забіги на два, п'ять та десять кілометрів. Аби взяти участь, треба було записатися. Реєстрація платна. Гроші, зібрані з учасників за дистанцію дві тисячі метрів, за словами організаторів, підуть чернівецьким захисникам в АТО. Ціна участі у такому забігу коштувала сто п'ять гривень. За інформацією організаторів, два кілометри бігли сімдесят людей. Серед бігунів і Яна. Дівчина вперше бере участь у подібному спортивному заході.
Раніше в подібних заходах я б участі не брала, але от почула про марафон і вирішила, що це буде чудова можливість проявити себе, показати свої сили і познайомитися з цікавими людьми.
Перед забігом усі охочі могли долучитися до спільної розминки під запальну музику. Настрій у всіх був піднесений. Кожен хотів спробувати себе на новій півмарафонській трасі у Чернівцях. Організаторка спортивної події результатом задоволена.
Ну дивіться, півмарафони є в кожному європейському місті. Ми, Чернівці, поки що найменше місто зазіхає на Чернівці, але ми самі амбіційні. Тому, в принципі, для Чернівців це соціально, це іміджовий проект.
Переможці дистанції п'ять та десять кілометрів отримали пам'ятні призи, а володарі перших місць бігу на двадцять один кілометр одержали дві тисячі та сімсот гривень відповідно. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.